Його унікальний метод остеоінтегративного протезування повернув до повноцінного життя десятки ветеранів російсько-української війни. Бійці з високими ампутаціями, які не могли бути класично запротезовані, врешті отримали нові кінцівки. Усе завдяки технології шведського хірурга-травматолога Рікарда Бранемарка. Днями він вкотре відвідав Україну, щоб провести ще кілька надскладних операцій. У перерві між ними професор завітав і до нашої редакції разом зі своїм пацієнтом. У чому особливість технології Бранемарка та наскільки вона ефективна? Про все далі.
Доктор Бранемарк, this is your uh, fifth visit to Ukraine.
Докторе Бранемарк, це ваш п'ятий візит в Україну. Тож, перш за все, яка мета вашого приїзду?
First of all, what is the purpose of your visit?
Ви плануєте тут когось оперувати?
Uh, do you plan to perform surgical operations here?
Yeah, yeah. So, so, uh, so every time I've been here, I've been uh, doing uh, a special type of surgery, and uh, that's already what I've done.
Так, звісно, кожного разу, коли я був тут, я робив операцію особливого типу.
Uh, surgeries today, I want to continue to do surgeries.
Сьогодні я хочу продовжити оперувати тут, у Києві.
We have three cases.
У нас є три випадки.
It's uh, two uh, very short uh, arms, uh, amputations from the war, and also a very, very short leg, where we have a special technology we use to, to anchor an artificial prosthesis.
Це дві дуже короткі руки, які були ампутовані на війні, а також дуже, дуже коротка нога, де у нас є спеціальна технологія, яку ми використовуємо, щоб закріпити штучний протез.
What is the value of your experience and what is the complexity of uh, surgeries you perform?
У чому цінність вашого досвіду і в чому полягає складність операцій, які ви проводите?
I've been working in this field now for like thirty-five years or something, and uh, I have a lot of experience.
Я працюю в цій галузі вже близько тридцяти п'яти років і маю великий досвід.
But what I see here is a different scenario, because you have uh, a lot of uh, uh, injuries from the war, and you have this, what we call a special kind of injury that we call a, a tourniquet syndrome.
Але те, що я бачу тут, це інший сценарій, тому що у вас багато травм, отриманих на війні. І у вас є те, що ми називаємо особливим видом травм, який ми називаємо синдромом турнікету.
You have tourniquets, and if you get an injury, you activate the tourniquet.
Якщо ви отримуєте поранення, ви накладаєте турнікет.
And sometimes that will save your life, but it can actually strangulate the arm or the leg.
Іноді це може врятувати вам життя, але водночас може передавити руку чи ногу, і ви отримаєте, як ми кажемо, високу ампутацію або коротку куксу.
So you get uh, uh, what we say, a high amputation or a short stump. And if you have a short stump, it's uh, almost impossible to attach the standard technology, that is a socket that you put on the outside.
Якщо у вас коротка кукса, то майже неможливо прикріпити стандартну технологію, тобто гніздо, яке ви накладаєте ззовні.
The only opportunity to really have an artificial limb would be to use an implant that is put inside the skeleton and then goes out to the skin to create a new anchoring point that is much more stable.
Єдиною можливістю встановити штучну кінцівку є використання імплантату, який вставляється всередину скелету, а потім виходить назовні через шкіру, щоб створити нову точку кріплення, яка є набагато стабільнішою.
Олександре, я знаю, що за неофіційними даними близько десяти тисяч ветеранів мають надскладні високі ампутації. Власне, ви один з тих, кому вже вдалося запротезуватися. Розкажіть, будь ласка, як вплинула на ваше життя ця операція і як ви себе зараз почуваєте?
Я не, не міг взагалі на класичному протезі ходити, мені потрібно було робити корсет, який взагалі не пасує. Я щоб зробив собі корсет, я ніколи в житті не став би на протези.
Я почав ходити на лівій кінцівці, в мене було остеоінтегративне протезування, на правій у мене було класичне протезування. Я так проходив вісім місяців. Нормального і то, тої цілі від протезування я не отримав. Я почав знову падати духом, бо я хочу від протезування постійно пресуватися на протезах. Зараз після другої операції я став набагато більше, хоча в мене пройшов досі маленький термін. Це дає мені можливість працювати, так, навчатися заново. Я вже доволі непогано ходжу. Працюю зараз в реабілітаційному центрі. Працюю, допомагаю хлопцям, вожу, якщо кудись потрібно, їжджу на авто, на автомобілі. Їздимо по різних госпіталях, були у Львові, їздили до хлопців, підтримували їхній моральний дух, бо коли людина стикається з, саме з втратою кінцівки, це дуже важливий депресивний стан. І потрібно, коли вона бачить таких хлопців з ампутаціями, їй легше буде сформувати в подальшому свою дію в житті.
Я бачив фото, де ви берете участь у забігах і різних спортивних подіях. Тобто спосіб життя у вас, незважаючи на ампутації, доволі активний, чи не так?
До поранення я так активно спортом ніколи не займався. Минулий рік я, коли отримав поранення, у мене було поранення у двадцять третьому році, у мене стояла ціль, я читав дуже багато про ампутації, почав, почав читати після свого поранення. Читав про ігри, про різні змагання ветеранів. Потім познайомився з хлопцями в реабілітаційному центрі, вони запросили мене на змагання. За двадцять четвертий рік я проїхав всю Україну. Протягом року я їздив по різних містах, ми змагалися між ветеранами в Україні, силові види спорту, жим лежачи, веслування на тренажері, гиря. Я показував хороші результати в своїй категорії. І ми, я попав на міжнародні змагання у Мадрид, моя мрія збулася. Коли там отримав поранення, в тебе якась депресія, ти йдеш в зал, ти починаєш там тягати залізо, дивишся по своїх можливостях, і ти починаєш відволікатися від поранень, що в тебе тяжке поранення.
Розкажіть, будь ласка, скільки ви чекали на цю операцію, чи хвилювалися і чи були якісь ризики того, що, наприклад, імплант може не прижитися?
Я дуже переживав. У мене там маленька стадія там була захворювання, ну, взагалі вона на операцію не впливала, але я дуже переживав. Ну, там при евакуації, там маленька інфекція була. Я дуже переживав, що це нереально, що все мені не зроблять остеоінтеграцію, і я буду все життя на візку. Але все ж таки проконсультувалися з інфекціоністом. Він сказав, що це взагалі до операції немає ніяких діл. Я переїхав в Київ одинадцятого грудня, і тринадцятого грудня мені зробили перший етап операції. Я був максимально задоволений, я ще не ходив, у мене ще не було самого імпланту, до якого можна кріпити, але я вже був радий, що це вже початок до мого протезування. Но коли я став на дві ноги, я Відверто скажу, я плакав. Здоровий, ну, такий мужик, і плакав. Я дійсно плакав, бо я згадував ті слова, коли мені кажуть, що ліву кінцівку ти не запротезуєш, а коли ти запротезував її остеоінтегративно, і ти почав ходити, ти почав, ну, так, від початку я ходив погано, але зараз я, я не знаю, я згадую ті слова, і мені, я не знаю, хочеться дуже пильнувати в, в очі тим людям, які говорили, що я ходити не буду.
How many such operations have you performed in Ukraine?
Скільки таких операцій ви провели в Україні і чи навчилися українські хірурги самостійно робити такі операції з високими ампутаціями?
And uh, have Ukrainian surgeons learned how to perform such operations with amputations on uh, their own?
I've been participating in some twenty surgeries. There are a lot more surgeries done now independently by well-trained, very skillful and very dedicated and professional, top-notch level Ukrainian surgeons.
Я брав участь у двадцяти операціях, але сьогодні набагато більше проводяться самостійно, добре навченими, дуже вправними професійними українськими хірургами високого рівня.
Today we did the first thumb amputation ever in Ukraine, for instance, and we have other very uh, special surgeries that require a lot of experience.
Наприклад, сьогодні ми зробили першу в Україні ампутацію великого пальця, і у нас є інші дуже спеціальні операції, які вимагають великого досвіду.
I tell the, the Ukrainian surgeons and the entire rehabilitation team that the world will come here to learn from you because you are unfortunately rapidly becoming the world leaders in advanced rehabilitation treatment.
І я кажу українським хірургам і всій команді реабілітологів, що світ приїжджатиме сюди вчитися у вас, тому що ви, на жаль, швидко стаєте світовими лідерами в передовому реабілітаційному лікуванні.
Олександре, ви дуже сильна людина із неймовірною силою духу. Що ви можете порадити ветеранам, які лише чекають на свої операції, як їм не падати духом?
Я хочу сказати, нагадати одне, що в цьому протезуванні, знаєте, в багатьох лікарнях говорять, що все буде добре, тебе запротезують, ти будеш ходити, ти там будеш бігати. Ні, воно так не буде. Буде, буде тяжко. Я так думаю, що кожен воїн гідний жити за одним правилом. Якщо ти, тобі тяжко, ти, значить, йдеш у правильному напрямку. Легко не буде в протезуванню. Це, це взагалі не проблема, це просто нова сходинка в нашому житті після втрати кінцівки. Ти повинен вдруге стати на ноги. Ти все навчаєшся як маленька дитина. Ну, ти, ти, ти навчаєшся в побуту, обслужити себе повністю. І потрібно готувати себе тільки до того, що ти маєш зробити це сам. За тебе ніхто цього не зробить.
Well, so thank you for your uh, support.
Що ж, докторе Бранемарк, дякую вам за підтримку
Thank you for your
Дякую.
України і за ту надзвичайну роботу, яку ви робите для наших ветеранів.
extraordinary work uh, that you do for our veterans. І вам, Олександре, звісно, дякую за захист України і за те, що ви робите зараз.
Thank you.
Thank you.
<laughs>